На Волині сигнал повітряної тривоги сьогодні прозвучав о чотирнадцятій сорок п'ять. Тривала майже дві години. Працівники, породіллі та відвідувачі Луцького клінічного пологового будинку спустилися в укриття.
Наші жінки вагітні знаходяться в укритті. Зараз якраз лунає тривога.
Меддиректорка Галина Бондарук показує, як облаштували укриття.
Є запас технічної води, є запас питної води, є генератор для забезпечення освітлення, є, звичайно, аварійні фонарі, розділені кімнати для вагітних, для породіль, є операційна, медикаменти, які необхідні от для кожного пацієнта.
Уляна Богонос чекає на народження дитинки. Каже, в укриття спускається вдруге.
Всіх так рівномірно частинками відправляють, всіх супроводжують. От, і медсестри, і лікарі, і постійно, ну, вплоть до того, що навіть просто ти сидиш там, тобі вже через півгодинки приносять какао, якісь там печиво.
У сім'ї Кадибів сьогодні народився син. Поки мама після операції, тато з новонародженим спустився в укриття.
Спить він наївся. <laughs> Добре, що не кричить. Чотири двісті, хлопчик.
Тож знав, що буде війна і що ми тут так прийдеться нам народжувати.
Для пацієнтів, які потребують меддопомоги, лікування триває і під час тривоги.
Є дихальний апарат, який можна продовжувати допомогу, дихальну підтримку, є інкубатори, які можуть забезпечити тепловий захист дітей, концентратори кисню складніших, але все виходить і все не зупиняється.
За час повномасштабної війни у Луцькому пологовому народилося тисяча сто двадцять п'ять дітей, з них п'ятеро в укритті, розповів керівник закладу Сергій Сябрук.
Люди, які покинули країну, це в квітні були, да, поверталися на пологи в Україну, в Луцький пологовий будинок. І то були пацієнтки із Києва, до речі, і дуже визначні, і актриси, і все інше. Тобто вони хотіли народити традиційно в Україні.
Лікар каже, за цей період жоден медпрацівник не переїхав за кордон і не звільнився.
Це дуже важливо в плані такому, щоб люди розуміли, які воюють, от, що ми завжди поруч, ми дуже підтримуємо їх в тилу і надіятися на нас, що ми ніколи їх не підведемо і їхні родини, які лишились тут.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.